Ми продовжуємо вивчати тему лінійні рівняння, і зараз дуже важливий момент – це вивчення розв'язання е, лінійних рівнянь, що містять параметри. Е, зверніть увагу, до цього моменту ми розв'язували рівняння, які містять одну змінну, тобто там х, да? І потрібно було, що таке розв'язати рівняння? Це знайти такі значення змінної х, при яких наша, е, наше рівняння перетвориться у вірну рівність. Тобто, як ми це перевіряли? Розв'язали рівняння, взяли корені, підставили їх, і якщо отримали у рівняння, якщо ви отримали вірну рівність, то значить ми вірно розв'язали і знайшли правильні, правильно корені. Дивіться, є такі номери, починаючи з п'ятдесят сьомого, де ви можете побачити незвичне в рівнянні дві букви, бачите? При якому значенні А рівняння п'ять а ікс, так? І надалі, бачите, А, Б, крім Х, ще інші якісь букви. А, тоді виникає питання, а, а що це за буква і м, як розв'язувати рівняння, які містять, м, е, крім Х, ще А, Б або М. Дивіться, м, параметр – це м, таке значення, тобто, ну, тобто дивіться, це теж як змінна, але е, параметр е, це не е, те, що потрібно знайти в рівнянні, а в, е, в залежності від значення змінної А, Б і С знаходяться Х, тобто розв'язки. Розв'язок наш не змінюється, тобто розв'язати рівняння – це знайти х, або довести, що коренів немає, таке теж буває. Тобто знайти корені або довести, що їх немає. Тому дивіться, в залежності від певних параметрів, які є в рівняннях, ми можемо мати декілька розв'язків. Що ми можемо сказати про параметр? Параметр, якщо бачите рівняння з параметром, то потрібно це рівняння дослідити на предмет розв'язку. А, тобто визначити такі значення А, да, певні значення А, за яких рівняння буде мати е, якісь інші розв'язки, ніж за інших значень А. Дивіться, е, Скажімо так, ми робимо розв'язки для певних значень А, знаходячи х. І всі можливі варіанти розв'язання лінійного рівняння в залежності від параметра А нам потрібно буде записати. От як ми досліджували рівняння з модулем, там, якщо е, ну, там, е, внутрішньомодульний вираз е, більше або дорівнює, чи там, менше або дорівнює е, нуля внутрішньомодульного виразу, то є певні е, розв'язки, да, перший або другий. Точно так же і з параметром у нас буде декілька розв'язків. Дивіться, перше завдання, ну вони прості, тут знайомлять вас з параметром. При якому значенні А рівняння п'ять а х мінус сорок п'ять має корінь, що дорівнює три. Ці завдання п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, щоб ви розрізняли, що є корінь, а що є значення змінної, тобто параметра. Зверніть увагу, якщо кажуть, що рівняння має корінь, то мають на увазі, що х дорівнює три. І підставивши в наше рівняння замість х певне число три, ми можемо знайти значення параметру а. Тобто е, розв'язати вже рівняння з однією змінною. І ми можемо отримати а дорівнює мінус сорок п'ять поділити на п'ятнадцять, а дорівнює мінус три. Тобто, при якому значенні А? При А дорівнює мінус три корінь рівняння, тобто х дорівнює три. Тобто, ще раз, номери, які дають змогу вам розрізняти, е, що є коренем, да, у нас і що є параметром. Так, далі. А, у п'ятдесят дев'яте. Укажіть яке-небудь значення b, при якому буде цілим числом корінь рівняння. Знову ж таки, при якому-небудь значення b, тут слова параметра такого немає, тобто е, значення змінної b, при якому корінь рівняння. Да? Тобто, що таке корінь? Х. І м, укажіть яке-небудь число b, щоб х був у нас м, цілим числом. Наприклад, нуль цілих одна десята х дорівнює b, х у нас дорівнює, да? Бачите, ми знаходимо х в залежності від b. B поділити на нуль цілих одну десяту, да? Або, іншими словами, х дорівнює, якщо я помножу на десять, десять бі, да, поділити на один, або просто десять бі.
І тоді м, е, питання, при яких значеннях, е, яке-небудь значення b, при якому е, цілим буде корінь рівняння. Ну, дивіться, тут довільно, яке хочете беріть. Наприклад, при b, ой, b дорівнює два. Зверніть увагу, якщо ми, е, ну, щоб знайти х, два поділимо на нуль цілих одну десяту, а поділити на нуль цілих одну десяту, це все одно, що е, <clears throat> помножити на десять, тому у нас, якщо b дорівнює два, е, то х дорівнює двадцять. Да? Ну, і тут можна брати довільні значення, е, які вам буде, ну, зручно, тобто, щоб отримати е, х цілим числом. Але, дивіться, це ми брали які? От, або цілі b, або натуральні b. Якщо ми м, е, візьмемо якісь дробові b, наприклад, b дорівнює нуль цілих три тисячних, то тоді, помноживши е, нуль цілих три тисячних на десять, ми отримаємо, що х дорівнює нуль цілих три сотих. Тобто х ми будемо мати вже не цілим числом, так? Е, то е, зверніть увагу, що ми можемо замість b брати цілі м, е, значення, але дробові е, вибірково. Подивіться, тут уже ми так не можемо отримати е, цілим наш х. Так, гаразд, це ми зробили. Ну, п'ятдесят дев'ять, там же потрібно точно так же а, підбирати. Далі. Складіть рівняння, яке має єдиний корінь, що дорівнює числу мінус чотири. А, ну, тут теж дивіться, як складати рівняння. Тут вже, бачите, дві крапочки пішло. І так, давайте я вам поясню. Перший пункт. Рівняння нехай буде ах, якесь там дорівнює b. Да? Далі, е, щоб рівняння мало єдиний корінь, тобто х дорівнювало мінус чотири. Ну, давайте спробуємо скласти. Дивіться, я замість х підставляю мінус чотири, а а і б я м, е, повинна підібрати так, щоб потім, е, розв'язати, розв'язавши, отримати мінус чотири. Як ми б знаходили з цього рівняння х? Щоб знайти х, потрібно було б b поділити на а.
Дивіться, А не повинно дорівнювати чому нулю. Інакше не буде розв'язку. Ну і тоді ми беремо, підбираємо якісь числа. Дивіться, ну, наприклад, я можу сказати так. Коли я отримаю при діленні b на А мінус чотири, напишу. Ну, я можу замість b взяти мінус вісім, а замість А взяти два. Тому що мінус вісім поділити на два у нас буде якраз мінус чотири. З цього випливає, що я можу скласти таке рівняння. Зверніть увагу. А у нас дорівнює два, тобто два х, да? Дорівнює мінус вісім. І це рівняння буде мати єдиний корінь, що дорівнює мінус чотири. Як я можу, використовуючи рівносильні перетворення, а рівносильні перетворення, ми з вами про них говорили, в параграфі написано, це, наприклад, якщо до обох частин рівності додати якесь число, то від цього рівність не зміниться. Дивіться, я можу додати так, два ікс додати три, і до мінус восьми додам три, буде мінус п'ять. Зверніть увагу, я ще отримала одне якесь рівняння, що буде мати той же самий корінь. Да? Тобто, можна сказати, що рівняння таке, як і було, тобто з рівносильними перетвореннями, але чуть-чуть інше, не схоже на те, що було. Можу помножити ліву і праву частину на одне і те ж число, наприклад, на два. два ікс помножити на два – чотири ікс, і мінус вісім помножити на два – мінус шістнадцять. Теж я отримаю рівняння, яке буде, буде мати той же корінь мінус чотири. Тобто, рівно, завдяки рівносильних перетворень я можу е, якісь рівняння такі е, різноманітні, у кожного буде різна відповідь. Тобто тут немає єдиної відповіді. Скласти рівняння, кожен може скласти, яке кому, ну, подобається. Так, ну далі. Складіть рівняння, яке має єдиний корінь. Далі, друге. Складіть рівняння, яке має безліч коренів. Нагадую, ще на початку теми рівняння там була табличка, коли у нас єдиний корінь, коли у нас немає корінь, коренів і коли безліч коренів. А безліч коренів – це коли наше рівняння, знову ж таки, я напишу лінійне рівняння ах дорівнює b, це коли а нуль і b нуль. Да? Тому, де б ми, ну, тобто, що б ми не підставили замість х, у нас буде вірна рівність. Наприклад, нуль помножити на п'ять буде нуль, нуль на мінус п'ять, нуль на одну другу. Це, ну, тобто тут у нас відповідь х належить довільним дійсним числам. Це, кажу, довільне число по-іншому. Ну і як можна е, які-небудь придумати рівняння? Ну, гаразд, можна написати так. нуль помножити на х плюс два дорівнює нулю. Можна таке написати. Так? І е, тоді ми отримаємо, що е, яким би ми не взяли х, да, у нас буде все одно вір, вірна рівність. Ну і е, немає коренів, е, це нагадую, це у нас було друге номер шістдесят. А, і третє, немає коренів, це коли у нас а, а, А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. Ну, чому? Тому що немає такого числа, щоб помноживши на нуль, ми могли отримати щось відмінне від нуля. Ну, і тоді ми можемо теж якось там придумати, там два ікс плюс десять, наприклад, написати, вираз, який містить х, ну і дорівнює тут вісімнадцять нехай, то тоді наше рівняння не буде мати коренів, оскільки на нуль ділити не можна, і ми, ну, тобто, неважливо, яке буде х, все одно ніколи не отримаємо вісімнадцять. І тут у нас немає розв'язків, тобто х належить порожня множина. Так, ну і завдяки цьому номеру шістдесят ми підійшли до завдань номер шістдесят один, завдання з параметром. Тут я вам його зараз поясню. І так, знайдіть усі цілі значення m, при яких є цілим числом корінь рівняння. Ну, дивіться, беремо номер шістдесят один. Перше. Mx дорівнює три. Всі цілі, зверніть увагу, значення m. Тобто m ціле число. Щоб корінь, е, при яких є цілим, чи, е, тобто і три, ну, е, і m ціле потрібно, щоб було, і корінь потрібно, щоб було цілим числом. Що ми робимо? Щоб розв'язати це рівняння, а ми знаходимо х, нам потрібно три поділити на m. Тому, щоб при діленні трійки отримати результат цілий, потрібно, щоб m І тут я множину перераховую. Наприклад, якщо три поділимо, m теж ціле, на один, то ми будемо мати цілий корінь. Якщо три поділимо на два, уже не будемо а, мати цілий корінь. Якщо три поділимо на три, ми будемо мати цілий корінь. Якщо ми поділимо три на шість, ну те, що більше, е, трьох вже буде дріб е, правильний, тому він е, буде від нуля до одного, тобто не буде цілого значення. І точно так же, оскільки цілі значення бувають у нас не лише додатні і від'ємні, ми можемо три поділити на мінус один, х буде мінус три цілий корінь. І три поділити на мінус три, ми теж отримаємо мінус один, теж цілий корінь. Тобто, дивіться, у нас цілі числа, це такі Z пишуться, тому ми можемо сказати, що х належить множині цілих чисел, якщо m і дорівнює от таким значенням. Так, це ми розглянули. Я так по одному прикладу поки розглядаю із цих параметрів, а потім вже будемо розв'язувати практична частина у нас. Номер шістдесят три. При якому значенні b мають один і той самий корінь рівняння? Ось. Мають один і той самий корінь рівняння. Що ми повинні зробити? Дивимося. У нас є перше рівняння без параметру, а друге рівняння містить параметр. Я зараз розв'язувати не буду, лише принцип розв'язання. Розв'язавши перше рівняння, ну, тобто ми можемо розв'язати перше рівняння і знайти х. І тоді нам кажуть, що корені першого і другого рівняння однакові. Коли ви з першого рівняння знайдете значення х, ви його підставите в друге рівняння і розв'яжете рівняння відносно b. І знайдете b, яке буде відповіддю на ваше питання. Так, ну йдемо далі. І шістдесят чотири таке ж точно. Там не складно. Е, ось пішли такі завдання, е, які у нас е, бувають на ен ем те. Так? Рівняння параметром. Номер шістдесят п'ять. При якому значенні А немає коренів рівняння?
Знову ж таки, давайте я перша візьму. АХ дорівнює шість. І так, щоб рівняння не мало коренів, нагадую, потрібно, щоб А дорівнювала чому? Нулю. <clears throat> Зараз я вам напишу такі приклади. Якщо у нас лінійне рівняння вигляд має два ікс, наприклад, дорівнює шість, то щоб знайти х, потрібно шість поділити на два, і ми отримаємо єдиний корінь. Тобто, якщо а не дорівнює нулю, то буде єдиний корінь. Єдиний корінь. Так, друге. Е, якщо у нас А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю, в рівнянні, нагадую, АХ дорівнює Б, як, наприклад, <clears throat> нуль х дорівнює там, чотири, наприклад, то тут у нас тоді немає розв'язку. І третій, це нашу табличку я нагадую, коли А дорівнює нулю і Б дорівнює нулю, тоді це буде нуль помножити на х дорівнює нулю, тоді у нас безліч розв'язків. Тобто тут немає розв'язків, тут у нас безліч. Ну і тому, дивіться, ми вибра-, обрали, коли немає коренів, тобто потрібно, щоб коефіцієнт перед х дорівнював нулю. Так, друге. три мінус а помножити на х дорівнює чотири. Зараз наш коефіцієнт перед х, дивіться, ну це був такий загальний вигляд, містить ціл-, цілий вираз. Тому щоб тут не було розв'язків, пові-, повинно, щоб е, х множився на нуль. Тому три мінус а дорівнює нулю. А дорівнює три. Тобто при а дорівнює три ми будемо мати рівняння нуль помножити на х дорівнює чотири. І тут у нас немає розв'язків.
Так, ну і таким же чином у нас е, третя, зараз я розв'язую, третя. А мінус два помножити на х дорівнює а плюс два. Ну, тут зверніть увагу, тут а у нас міститься і перед х, і е, е, після того, як ми, ну, м, і b у нас е, з, з, і змінною йде. Зверніть увагу, що нам потрібно ще раз, зараз візьму інший навіть колір. У нас, щоб не було розв'язків, ось наш другий пункт. Я з цього виділяю. Тобто нам потрібно, щоб у нас було таке рівняння, де а дорівнює нулю, тобто коефіцієнт перед х нуль, тобто а мінус два дорівнювало нулю, так? І b не дорівнювало нулю, а замість b у нас а плюс два не дорівнює нулю. Так? Тому ми говоримо, що а дорівнює два і а не дорівнює мінус два. Зверніть увагу, що якщо а дорівнює два, то тут у нас утвориться нуль, і якщо ми поставимо два сюди, то тут у нас буде чотири. Тобто у нас буде нуль помножити на х, ось, нуль помножити на х дорівнює чотири. Рівняння, яке не має розв'язку. А, а не дорівнює мінус два, зверніть увагу, воно не співпадає. Тобто, якби у нас в першому випадку а дорівнювала два, в другому е, теж а не дорівнювала два, тоді взагалі б у нас не було таких значень а, щоб рівняння не мало коренів. Тому а дорівнює тут два. І тоді рівняння не має коренів. Так, ну це ми розглянули деякі завдання. Параметром на наступному уроці продовжимо. Там у нас навіть є з зірочками якісь, по-моєму, рівняння е, з параметром. Ну і домашнє завдання. п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять у нас було. Тому домашнє завдання наступне. Ну, зараз я його, мабуть, потім вам скажу. Зараз, секундочку.